Вітаю, це новини Live. Мене звати Дмитро Богомолов. Ми продовжуємо аналізувати наслідки ракетних обстрілів окупантів з Російської Федерації по містам України. І зараз ми знаходимося в Дачному. Поруч із нами голова Дачненської територіальної громади Сич Руслан Сергійович. Вітаємо, пане Руслане.
Доброго дня.
Ми знаємо, що, на жаль, неодноразово були влучання в... Навіть і постраждали об'єкти саме, ну, і мається на увазі і приватні будинки, багато постраждало в Дачному, і міська школа. Взагалі, як, як, який етап зараз, як це відновлюється, як ви зі свого боку, також з боку територіальної громади підтримуєте мешканців?
Ну, ді- справді діло в тому, що е, до Дачненської громади дійсно м, було багато прильотів, але найбільш враження було з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте липня. Тоді е, ракети, велика кількість ракет втра- потрапила саме в житлову громадську забудову. При цьому було пошкоджені на даний час обстежено і з пошкоджених будинків вже триста вісімнадцять будинків в результаті цього нас-, е, на-, нападу ворожого. І на даний час, ну, сільської ради було прийнято, не, не, не зараз, а раніше ми прийняли програму допомоги людям постраждалим. Ми виділили десять мільйонів гривень з нашого бюджету і якомога допомагали в вирішенні питань, щоб з-, люди могли зробити саме головне перед зимою – це остіклення, замінити вікна, десь замінити там криші і полагодити ще пошкоджене майно. Отож, е, десь близько вже десяти мільйонів гривень було виділено людям, люди отримали, і за ці кошти вже майже все, м, наслідки майже ліквідовані, але ми не могли ви-, е, виділити кошти взагалі на повну відбудову руйнованих будинків, тому що це бу-, ста-, складало би сотні мільйонів гривень, а у нас таких коштів не було, тож ми ви-, виділили саме тільки на ліквідацію першочергових за-, е, за-, заходів.
Скільки будинків було відремонтовано ось таким чином і надана допомога?
Е, так, таким чином допомога надана на триста вісімнадцять будинків на даний час.
На, на...
Але ще не всі люди, е, багато людей, які від'їхали від нашого села в результаті нападу, і не всі ще повернулися, е, кількість будинків постійно збільшується, тобто люди приходять, вони виявляють якісь пошкодження будинків, і на ліквідацію цих пошкоджень ми заново виділяємо якісь кошти, і таким чином разом з людьми ми працюємо над тим, щоб люди могли зустріти зиму в хатах, які б опалювалися, і де були б вікна, двері і все необхідне для проживання.
Ми знаємо, що постраждала також і школа місцева, спортзал, в якому стані ось...
Да, постраждала із громадських будівель, постра-, дуже постраждала школа, в якої займалось більше шести-, шістсот сімдесят дітей, але школа розрахована на тисячу двісті учнів, і будинок культури, там же і спортзал, і спортивний майданчик постраждав. Зараз завдяки допомозі обласної адміністрації, обласної ради виділені кошти в розмірі п'яти мільйонів на остіклення школи. Ми дофінансували з, з, з своїх власних коштів теж, у нас співфінансування. І зараз у цій школі, саме от сьогодні, вже встановлюються ці вікна. Я думаю, що на протязі двох-трьох тижнів ці вікна будуть встановлені, і школу ми зможемо вже почати опалювальний сезон і чим саме зберегти все інше, що там знаходиться, а потім вже будемо поступово проводити ремонтні роботи вже внутрі школи для того, щоб підготувати. Ну, я думаю, що десь, мабуть, десь після, саме після Нового року ми вже школу повністю відремонтуємо.
Угу. А як загалом відзначились ці ракетні обстріли на місцевому бюджеті, якщо складати і приватні будинки, і е, школу, тобто це великі об'єми?
Ну, взагалі, взагалі на даний час те, що ми вже прорахували, це приблизно десь шістдесят мільйонів, шістдесят-сімдесят мільйонів гривень вже зараз, це те, що прораховано. Але збитки постійно виявляються все новими і новими. Ми не знаємо, що з обладнанням школи, ми не знаємо, там були інтерактивні дошки, які були закуплені в минулому році, було обладнання, яке не вмикалося і не перевірялося. Це може бути сума ще набагато більше, тому що є ще при, в результаті робіт будуть, може бути виявлені якісь ще небезпечні речі, які потрібно буде усувати вже по ходу роботи.
А ось ці будинки, які були повністю знищені, що з ними? Їх відновлюють чи...
Було, було знищено у нас, повністю знищено три будинки. В одному люди не проживали, в двох будинках люди проживали. Цим людям ми виділили, ми максимально могли виділити тільки по двісті тисяч, ми виділили по двісті тисяч гривень. Один будинок там люди, в них ще один будинок, вони там не проживають, вони ремонтують. А в одному там проживала бабушка така, і її сини купили у нас же в дачному квартиру, вона зараз проживає в квартирі.
Угу.
Тобто вони не залишились без криші над головою, вона проживає в квартирі, і ми в цьому допомогли, щоб вона саме могла нормально проживати.
Угу. Угу.
Також ще хочу сказати таку річ, що в цьому році ми запропонували і виконком, і депутати підтримали, щоб надати кожному, в зв'язку з тим, що зараз дуже важко, Важкий рік для нашої держави, для нашої громади. Ми виділяємо по п'ять тисяч гривень кожному домогосподарству на опалення будинку. Тобто кожне домогосподарство, от зараз тут у цій кімнаті був проведився виконком, виконком ми проводимо щотижня для, для, для того, щоб максимально швидко надати людям ці допомоги. Вони передаються на відкриті рахунки людям, і люди зможуть хоч щось придбати за ці кошти, хто там вугілля, хто дрова, ну саме для опалення.
А наскільки, наскільки до опалювального сезону ось готова громада і як можна зараз оцінити те, що і ці влучання по об'єктах енергійної інфраструктури призводять до тимчасових обмежень в електроенергії також? Як це відзначається так?
Е, ну, дійсно, від, відключення від електроенергії — це дуже, дуже важко все нам переобладнати, але на сьогоднішній день ми намагаємося купити генератори. На жаль, зараз пройшов, от вчора закінчився другий тендер, ніхто не вийшов на продажу нам генераторів, ми будемо шукати їх іншим десь чином, не знаю ще яким, але генератори ми намагаємося закупити саме для того, щоб в випадку, не дай Бог, повного блекауту, щоб можна було, у нас же вода добувається зі скважин, щоб можна поставити генератор на скважини, щоб люди не залишились без, без води.
Угу. Угу. Угу.
І на не, не, необхідні об'єкти інфраструктури, ті ж, у нас же є і лікарні, і все інше, це щоб могло працювати.
Угу. Дуже дякуємо. Отже, ми почули коментарі голови Дачненської територіальної громади Руслана Сича з приводу наслідків ракетних обстрілів окупантами. Підписуйтесь на новини Live, залишайте свої коментарі, думку і бережіть себе. Слава Україні!